Отже, минулого разу ми розібрали принцип творіння. А сьогодні? Сьогодні ми заглибимося в його, скажімо так, трагічні наслідки. Глава друга. Гріхопадіння. Історія, яку, здавалося б, усі знають. Але що, якщо ми все розуміли не так? Давайте спробуємо поглянути на Едемський сад, ну, зовсім іншими очима.
І все починається, знаєте, з такого дивного питання. От дивіться, Біблія каже, що Адам і Єва з'їли заборонений плід і одразу ж засоромилися своєї наготи. І що вони зробили? Правильно, прикрили фіговим листям, ну, ми знаємо, що саме. Але зачекайте-но. Якщо гріх був у тому, що вони щось з'їли, то чому вони не прикрили руки? Чи, може, рот? Логічно ж? Ось ця, здавалося б, дрібниця, ця нестиковка – це і є ключ, який відкриває нам зовсім іншу картину.
Добре, то якщо це не яблуко, то що ж це було? Виявляється, відповідь увесь час була просто у нас перед очима. Треба було лише подивитися на те, що зробили Адам і Єва. Ну, дивіться, все ж просто. Коли людині соромно, вона що робить? Ховає те, за що соромно. І їхній вчинок – це, по суті, прямий доказ. Джерелом сорому, а отже і гріха, були не руки чи рот, це були їхні статеві органи. І це, це просто все перевертає з ніг на голову. Виходить, гріхопадіння – це історія не про їжу, це історія про стосунки, про недозволені стосунки. Але щоб зрозуміти, хто і з ким, нам треба розшифрувати символи цієї драми.
Так, історія Едему – це, по суті, шифр, і якщо ми підберемо правильні ключі до символів, то побачимо справжню драму. Давайте розберемо трьох головних персонажів. Отже, перше – дерево життя. Це тлумачення каже, що це зовсім не дерево. Це символ. Символ досконалого Адама. Тобто людини, яка досягла ідеалу творення і мала б стати, ну, знаєте, істинним батьком для всього людства. Далі. Поруч з деревом життя було що? Дерево пізнання добра і зла. Ну і тут все логічно. Якщо Адам – це дерево життя, то його пара Єва – це і є дерево пізнання. Вона мала стати ідеальною жінкою, істинною матір'ю.
І третій, найцікавіший персонаж – змій. Звісно, це не просто якась рептилія, що повзала в саду. Згідно з цим текстом, змій – це символ. Символ архангела Люцифера. І якщо подумати, це ж має сенс. Змій у Біблії хитрий, він говорить, спокушає, обманює. Ну хто ще так ідеально підходить на цю роль, як не занепалий ангел? І ось коли ми розставили всіх по своїх місцях, бах! Картина повністю змінюється. Це вже не якась там дитяча казочка про яблучко. Це справжня складна драма стосунків між Адамом, Євою та Архангелом. І це, це фундаментально змінює все, що ми думали про первородний гріх. І виявляється, він стався не за один раз.
Так. Текст каже, що гріхопадіння – це не одна дія, це був процес. Процес, що складався з двох окремих, але тісно пов'язаних актів. Називають їх так. Перше – духовне гріхопадіння. І друге – фізичне гріхопадіння. Давайте тепер розберемося, що це означає і як вони пов'язані. Отже, подивімось на цю таблицю. Перший акт – духовне гріхопадіння. Учасники – Архангел і Єва. Це був, як каже текст, незаконний духовний зв'язок. І результат – у людство увійшло те, що називають сатанинським родоводом. А потім, потім був другий акт – фізичне гріхопадіння. Тут уже учасники Адам і Єва. І це був передчасний фізичний зв'язок, і він, по суті, просто закріпив, зацементував цей гріх уже у фізичному світі і зробив його спадковим. Ось ця цитата з джерела, вона просто вражає. У своїх стосунках з ангелом вона пізнала сатанинську любов, унаслідок чого їх стали пов'язувати кровні узи. Тобто, розумієте, мова не просто про якийсь поганий вчинок, мова про кровні узи, про те, що гріх став частиною самої людської природи, і саме тому він передається у спадок. Але навіщо Єва втягнула в це Адама? Спробуймо уявити її стан. Після того, що сталося з Архангелом, текст каже, її охопив неймовірний страх. І у відчаї вона пішла до Адама, до свого справжнього, Богом даного партнера. Можливо, вона думала, що якщо вони будуть разом, то все якось виправиться, що вона зможе повернутися до Бога. Але вийшло все навпаки. Вона не виправила ситуацію, а лише поширила гріх. І втягнула в це падіння не тільки Адама, а й усе людство, яке ще навіть не народилося. І ось ці два акти залишили в нас, в людях, глибокий слід. Джерело називається гріховною природою. Це, по суті, риси, які ми успадкували від Архангела. Давайте поглянемо, що ж це за спадок. По-перше, ми не можемо бачити світ так, як його бачить Бог, звідси заздрість, порівняння. По-друге, ми постійно хочемо покинути своє місце, ну, знаєте, прагнемо влади, статусу або любові, яка нам не належить. І, по-третє, ми схильні поширювати свої проблеми, втягувати в них інших, ну, точнісінько, як Єва вчинила з Адамом. І згідно з цим поглядом, саме ось ці риси і є коренем, ну, практично всіх наших проблем, конфліктів і страждань. Добре. Якщо все було так, то виникає одне дуже логічне і, чесно кажучи, складне питання. Питання до самого Бога. Серйозно, якщо Бог всемогутній, всезнаючий, то чому? Чому він просто не втрутився і не зупинив це все? Чому дозволив статися цій катастрофі, з наслідками якої ми живемо досі?
І відповідь, яку дає це вчення, вона, вона вражає своєю глибиною. Справа в тому, що Бог створював людей для стосунків любові, а не примусу. А любов, справжня любов, неможлива без свободи волі. Якби Бог втрутився силою, він би порушив свій же власний найголовніший принцип. Він став би тираном, а не батьком. Бо любов не можна нав'язати, не можна змусити любити, бо тоді це, ну, це вже не любов, правда? І ось тут ми підходимо до ключової ідеї. Гріхопадіння – це не кінець, це не фінальна поразка, це початок. Так, трагічний, але початок. Початок усієї людської історії. І вся ця історія, по суті, є історією Божих спроб все виправити, відновити те, що було втрачено. І цей довгий-довгий процес називається провидінням відновлення. І ця довга історія відновлення, звісно, веде нас до своєї кульмінації. Саме тому наступного разу ми перейдемо до глави «Есхатологія» і подивимось, що цей принцип говорить про останні дні людської історії.
Отже, якщо підсумувати, гріхопадіння – це не крапка, це три крапки, початок довгого, складного шляху додому, шляху відновлення. Але як ця тисячолітня драма має закінчитися? І чи може бути так, що ми з вами живемо саме в той час, коли розв'язка вже зовсім поруч? Про це вже в нашому наступному розборі, коли ми заглибимось в есхатологію. Побачимось!